Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні відвантажуємо нашим дорогим клієнтам ось такий бензиновий генератор фірми GRAD. Це у нас імпортер такий відомий є Sigma, який випускає також генератори бренду Sigma. Це також є їхнім дочернім таким пристроєм, як ви бачите. Виконаний у помаранчево-чорному кольорі, бак на двадцять п'ять літрів, номінальна потужність його складає сім кіловатів, пікова сім з половиною. Бачимо виходи на дві розетки шістнадцять ампер, як ви бачите, клеми для підключення зарядки батареї або акумуляторів. Бачимо вольтметр, А В Р – це у нас стабілізатор напруги також на базі. Є у нас електростартер. Як ви бачите, батарея йде з відключеними клемами для того, щоб вона не розряджалась. Перед включенням завжди їх під'єднуємо плюс до плюса, мінус до мінуса. Бачимо наш паливний картер. Місткість його складає приблизно один і один літра в такій моделі. З лівої сторони бачимо наш ручний стартер. Бачимо подачу палива нашу, дросельну заслонку і фільтр. Ось такий цікавий генератор. Компактний, не досить величкий, але надійні вони. І досить багато часто люди їх замовляють. У нас, бачите, прийшли вони і одразу всі розійшлись. За такими генераторами можете звертатись в компанію «Електромотор». Зараз вони у нас в попиті, тому будемо раді допомогти його обрати. Звертайтесь до нас, компанія електромотор крапка ком крапка юа. Всього вам доброго, до побачення.